Бути чи не бути радянським пам'ятникам у Львові? У місті знову лунають заклики знести пам'ятник воїнам Червоної армії, що на вулиці Стрийській. Акцію протесту проводять не вперше. Сьогодні пікетувальники під стінами Львівського апеляційного суду, де розглядають справу про демонтаж монумента.
Нагадування про тріумф окупантів чи пам'ять жертвам Другої світової війни довкола монументу слави пристрасті тривають. Під стінами суду журналістів більше, ніж пікетувальників. З одним транспарантом в руках учасники закликають знести пам'ятник окупантам. Сподіваються, цього разу суд буде на їхньому боці та задовільнить апеляційну скаргу.
Суд е, е, зробив невірні висновки щодо е, мною заявлених позовних вимог, прийняв неправосудне рішення, були порушення норми матеріального права, не враховано е, рішення Львівської обласної ради.
А от львів'яни налаштовані не так радикально. Більшості з тих, кого ми опитали, монумент не заважає.
Це ж все-таки пам'ять, своя епоха.
Я був в Німеччині. Німці все, що лишилося в них від радянського минулого, успішно зберегли.
Молодь має знати, що колись була, і знати свою історію, так що вона би мала бути, нащо його зносити.
Може, вона комусь потрібна, але я думаю, нам на Львівщині не потрібна.
По обіді противники пам'ятника покинули залу суду розчарованими. Феміда вкотре відхилила прохання про знесення монумента. Вікторія Іваскевич, Павло Замрій, Вісник.